дві тисячі двадцять другий рік відбулося понад тридцять обмінів полоненими. Найперший вдалося організувати першого березня. На Сумщині п'ятьох членів територіальної оборони обміняли на одного росіянина. Перший великий обмін провели двадцять четвертого березня минулого року. Україна визволила десятьох вояків та повернула дев'ятнадцятьох наших цивільних моряків. Натомість окупант отримав десяток військовиків та одинадцять своїх моряків. Протягом квітня було дев'ять обмінів. Вдалося повернути двісті тридцять шість захисників і шістдесят шість цивільних. Наймасштабніша така акція відбулася у Запорізькій області. Тоді звільнили вісімдесят шість військових, зокрема п'ятнадцять жінок. У червні двадцять другого сто сорок чотири наших воїни повернулися з російського полону.
п'ятдесят дев'ять бійців Нацгвардії, тридцять військово-морських сил, двадцять вісім армії, сімнадцять прикордонників, дев'ять тероборонівців, один поліцейський. Найстаршому зі звільнених шістдесят п'ять років, наймолодшому дев'ятнадцять.
Зокрема, тоді Україна звільнила бійців з Азовсталі.
Зокрема, додому повертається дев'яносто п'ять захисників Азовсталі. Я вдячний Головному управлінню розвідки та усім, хто працював на цей результат.
Визволення наших захисників Азовсталі стало справжнім святом для всієї країни. Загалом за літо минулого року відбулося п'ять обмінів. Україна визволила сто шістдесят одну людину. Торік у вересні Україна врятувала з неволі двохсот тридцяти одного військового та цивільних. Додому тоді повернулося сто вісім бійців полку «Азов», серед них п'ятеро командирів Маріупольського гарнізону – Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко та Денис Шелега. У своєму першому відео бійці поспілкувалися з президентом.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дякую, дякую тобі за те, що ви зробили. Це найголовніше, що ви зробили для України і що ви ще зробите. І ми обов'язково відзначимо разом перемогу.
Росія, своєю чергою, отримала п'ятдесят п'ять своїх військових та кума Путіна Віктора Медведчука. У жовтні та листопаді до України повернувся чотириста сімдесят один полонений. У грудні звільнили триста п'ятнадцять бранців. За дві тисячі двадцять третій рік провели дванадцять обмінів. Взимку до України повернулись двісті шістдесят шість військових. У квітні-травні вдалося врятувати триста двадцять три наших захисників і двох цивільних. Улітку визволили сто сорок вояків і двох цивільних.
Минулого літа вся країна була приголомшена щемливим відео з реакціями звільнених бійців, коли вони повернулися в Україну. А кадри, де наші хлопці вперше за довгий час їдять яблука, облетіли весь світ.
Я про Новий рік мрію. Про яблуко.
Вітаємо вдома.
За дві тисячі двадцять третій рік визволити з Росії і повернути до України вдалося чотириста дев'яносто одну дитину. Водночас Україна продовжує звільняти і наших бранців з Ерефії. Лише цивільних заручників Кремля більше двадцяти п'яти тисяч. Це дані Дмитра Лубінця. За словами президента Володимира Зеленського, зараз обміни дещо ускладнилися.
Цей трек працює, він дійсно уповільнився через причини, вони причини з боку Російської Федерації, але, але є відповідні дуже конкретні ці причини. Трек відкриється. Зараз працюють над а, ну, достатньо непоганою кількості а, наших хлопців, щоб їх повернути. Дай Бог вдасться. А, це перше. Друге, що стосується цивільних. Якщо ми говоримо про трек з дітьми, ну, маленька кількість, але тим не менш потрохи повертається. Тут допомагають нам а, Катар.
Та Україна неодмінно поверне усіх своїх людей з ворожого полону.